Друзі, вітаю вас! Ось тільки що завершили монтаж ось цього навісу, який знаходиться у Василькові. Нагадаю, розмір навісу сім з половиною на п'ять з половиною метрів. Покриття монолітний полікарбонат, колір темний графіт. Ось бачите, як він виглядає на фоні сонця, дає комфортну тінь. Так що, якщо у вас цікавлять такі замовлення, звертайтеся за цим номером, який ви бачите на екранах. Робимо розрахунок і ось такого плану монтаж. Так що не зволікайте, е, дзвоніть, пишіть нам на всі е, соціальні сеті. Нагадаю, що фурнітура у навіса використана вся алюмінієва. Ось ви можете побачити її. Вона скрита, але повністю вся алюмінієва. І ось так навіс цей виглядає збоку. Так що робіть замовлення і бажаємо всім гарного дня.